Добре, а механізм повернення переселенців в Україну, забезпечення їм якихось умов для реалізації свого потенціалу, професійних можливостей і так далі.
Угу.
Чи існує зараз якийсь механізм для отаких от людей?
Є, це є і міжнародні проекти. Ви знаєте, що створюються міжнародні фонди для відбудови України, для відновлення її економіки.
Вони діють вже чи вони будуть працювати вже потім?
Дивіться, вони зараз є, це ж бюрократія. Для того, щоб воно почало діяти, воно має пропрацюватися концептуально, обрахуватися, вибрати локації, так?
Ну, власне.
Обрахувати це, виділити на це кошти, сформувати офіси, сформувати представництво, наповнити їх людьми і тоді починати працювати. Якщо ми думаємо, що нам хтось зараз там почне кидати якісь гроші, а ви там відбудовуєте, цього вже не буде.
Ну, звісно, да.
Так. І жодна копійка через наші руки не пройде. Це так само нам потрібно розуміти. Тому цей процес вже йде, він йде дуже успішно. Чому? Тому що не з точки зору нас, як споживачів, які би хотіли цими коштами користуватися, а з точки зору тих людей, наших міжнародних партнерів, які розуміють ціну і вартість української землі і українських громадян. Це відповідальні роботящі люди, це фантастична земля з надрами, ресурсами, багатствами. Повірте мені, що це не просто якесь пусте місце, куди, ну я не знаю, вкладатися, приєднуватися мені до тої програми чи ні. Тут уже відбираються певні достатні потужні ресурси, достатніх потужних наших міжнародних партнерів, звичайно, з вигодою для себе. Тому що, знаєте, кожен так само буде захотіти стати учасником перемоги України.
Безумовно, безумовно.
<laughs> І це так само працює для нас. Тобто це оптимістично. Я би хотіла, щоб ми, українці, це почули. Це дуже правильно, дуже добре. Це є прозорі публічні фінанси, які будуть працювати в Україні. Це те, чому нам усім потрібно навчитися. Знаєте, тому що от ми, я з багатьма людьми спілкувалася, от так було, от як там добре, як вони добре живуть в Європі, подивіться, я би так хотіла, там так легко бізнес вести, все. Я кажу, добре, ти хочеш жити за європейськими законами, чи ти платиш податки?
Чи ти живеш вже за українськими та законами, звісно.
Чи ти всі податки платиш? А звідки ти хочеш отримати гарну інфраструктуру? Тобто, якщо ти хочеш так, як в Європі, то давайте будемо працювати так, як і жити за такими ж законами.
Жити і ж думати, як в Європі.
Що ми зараз ефективно повинні впровадити? Я думаю, що цей парламент якби відпрацює там певний свій термін, і наступний уже похід в парламент мають заходити люди високофахові, кваліфіковані, віддані, які мають за собою конкретні результати.
І конкретні цілі, власне.
І закликаю наших громадян і стратегічне концептуальне бачення розвитку держави. Да, держави, не себе і свого бізнесу, а держави.